Доброго дня, мене звати Анастасія Сороколат, я з міста Кременчука, сімейна лікарка. Працюю в державній поліклініці, це ПМСД номер 2, а також я відкрила свій приватний кабінет доктора і працюю ще окремо як приватний лікар. Обов'язково потрібно робити чекапи і робити профілактичні огляди, тому що профілактика – це попередження захворювання, і ми можемо врятувати членів родини і попередити ці захворювання. І я раджу проходити їх хоча б один раз на рік. Ну, саме елементарне, да, це загальний аналіз крові, це флюорографія, це якщо цей вік вже за 30, за 40, да, то можливо там ліпідограма чи біохімічне обстеження. Склеротичне захворювання, і це дуже дивовижно, що ми можемо зараз лікувати ці захворювання на генетичному вже рівні. Ну, по-перше, ми орієнтуємося на якість життя пацієнта, да, що в нього пропали ті скарги, якими він звертався, в нього покращилася активність, да, він став більш якісно жити. І, звичайно, що це звичайне обстеження, да, це дані аналізів та якісь інструментальних обстежень, там теж кардіограма чи ехокардіограма. Звичайно, це спостерігається дуже часто, тому що якщо не болить, то не п'є ніхто. Да, і не розуміють, що деякі препарати потрібно вживати пожиттєво, да, ну скільки ти вважаєш жити, да, 30, 40, 50 років, да, тому їх потрібно приймати повсякчасно. Але інколи люди бачать, що це зайва таблетка, зайві якісь обов'язки, зайві якісь незручності, і вони не розуміють своє подальше життя і подальших ризиків. Тому що, мабуть, немає такого освічення і немає таких якісь обізнання, да, в школ якісь там для навчання саме пацієнтів. Ну, по-перше, коли відчувають, де воно знаходиться, коли турбує якісь порушення рухів в ритму, да, чи тахікардія, чи брадикардія, чи якісь екстрасистолія, тобто щось не так, да, то це вже дзвіночки, коли потрібно звернутися до сімейного лікаря, а потім вже скоординуватися до кардіолога чи далі. Це моя улюблена тема, тому що зараз я навчаюся на магістратурі по психології, і я бачу, що стрес це такий ризик, що він викликає дуже багато захворювань. І стрес зараз ми спостерігаємо, що це і гіпертонічна хвороба, це і цукровий діабет, це і розличні, ну, кишківникові, да, захворювання, тобто виразка шлунку.
І ми бачимо, що з стресом треба працювати. І треба також розуміти, як з ним працювати, як на нього реагувати. Але стрес – це не катастрофа, і він нас рухає вперед. Але нам потрібно розуміти, що є стрес, що дистрес, а що еустрес, да? Тобто, який стрес для них шкодливий. От. І є в техніки, є дихання, да, є якісь бізнес, тобто щоденники і прочі, фізичні вправи теж, да, здоровий сон, да, це може знизити ризик стресостійкості, да, і призводити до більш якісного життя.